З тостового хліба з грибами та сиром. Ну просто смакота. Рекомендую вам зберігати рецепт. Печериці промити, почистити і нарізати на маленькі кубики. Цибулю теж дрібно нарізати. На добре розогрітій сковороді трішки додати олії, обсмажити гриби, затім додати цибулю і також обсмажити, постійно помішуючи до гарного золотистого кольору. Нарізати петрушку, висипати в миску, додати сюди натертий сир на дрібній терці. Я використовую моцарелу, вона гарно плавиться. Додати обсмажені гриби і таку гарну столову ложку крем-сиру. І все гарненько масу цю перемішую. Тостовий хліб трошки розкатати качалкою, якщо він у вас занадто товстий, щоб став трошки тоншим. Викласти начинку, гарно розрівняти по хлібові і ставлю в розогріту духовку на 200 градусів буквально 10-15 хвилин. Якщо у вас немає духовки, можна обсмажити на сухій сковороді або підрумянити під кришкою, кому як більше подобається. Виходить дуже ніжна, ароматна і ситна закуска. Розлітаються зі столу ну просто моментально.